Усім привіт, з вами Vakul. Сьогодні ми поговоримо про PvP та рейди у FROSTBORN. Це відео здебільшого розраховане на новачків. Розпочнемо з рейдів, а саме з їх видів. Вони бувають офлайн та онлайн. Офлайн рейди відбуваються тоді, коли ви не знаходитеся в грі. Частіше за все, так стається через те, що ви довго не заходили в гру. Онлайн рейди ви починаєте самостійно, власне знаходячись у грі. Ви також можете натрапити на базу як і онлайн гравця, так і офлайн. Для того, щоб розпочати рейд, ми натискаємо на цей значок та натискаємо «Розпочати пошук». Щоб дізнатися, хто наш противник, нам потрібно збудувати стіл розвідника та башту з воронами. Після того, як ви розпочали рейд, я думаю, ви вже знали, що ви будете на ньому робити. Тобто ви можете обороняти свою базу або можете атакувати базу ворога. Хоча оборона може бути вимушеною з вашого боку або з боку противника. Питання в тому, хто завдасть першого удару. До рейду повернемося пізніше, а зараз поговоримо про оборону нашої бази. Розпочнемо з сфер. Сфери – це предмети, що можуть вберегти нас від рейду на двадцять чотири години, сорок вісім годин та дев'яносто шість годин. Їх ми можемо взяти в ігрових сезонах, в магазині гри та в святилищі Одіна. До речі, про цю локацію я розповідав у минулому відео. Далі про стіни та скрині. У грі є п'ять видів стін. Найперша дерев'яна, дерев'яна, але вже для неї потрібні дошки, кам'яна, сталева та остання вже покращена версія сталевої. Не пам'ятаю, як вона точно називається, тепер про скрині. У FROSTBORN є п'ять видів скринь. Маленька, середня, велика та величезна. Остання це королівська. Їх варто покращувати, оскільки в них ми можемо скласти більше предметів, та їх буде складніше відчинити, саме з боку противника. Для кожної скрині потрібні різні відмички. І останнє про оборону – це захисні споруди. У грі є дві захисні споруди – це скриня Мімік та сторожова вежа. Повернемося до рейду. Якщо ж ви йдете на базу іншого гравця, обов'язково візьміть з собою відмички та сокири рейдера, саме рейдера. Для того, щоб розбити стіну другого рівня, вам знадобиться міцна сокира. На кінець до теми рейду скажу, що це є досить хорошим способом отримати більше різних предметів та ресурсів, але за це ви можете дорого заплатити. Тепер поговоримо про PvP у FROSTBORN. Є багато локацій, на яких ви можете помірятися силами з іншими гравцями. Наприклад, прості локації, помаранчеві та червоні, мають вибір перед тим, як ви опинитеся на локації. Саме грати наодинці чи з друзями. Якщо ви граєте без сім'ї, раджу заходити на поодинокий тип гри. На подібних локаціях, оскільки на типі гри з друзями проти вас одного може піти чотири гравця, що є учасниками однієї сім'ї. Також є локація, наприклад, скарби друїдів, велетнів або розломи Хельхейм. Локації мають високу популярність серед гравців, оскільки там можна отримати хороший лут, але ця локація не для гравців, що не мають сім'ї. Ідучи на PvP, ви самі обираєте, що одягати та брати з собою. Велику роль відіграє клас. По-перше, підбираємо його до нашої зброї. По-друге, в ідеалі він має бути хоча б другого рівня, як мінімум, оскільки це дає перевагу у бою. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо я щось не сказав, пишіть це в коментарях. Ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним. Усім до наступних зустрічей.